Чудовий бюстгальтер польського виробника GAIA, м'яка чашка, артикул одинадцять тридцять п'ять. Топ, базова модель GAIA, дуже гарно прикрашає таке мереживо в лепестках. Всередині нееластична сіточка, вона підтримує гарну форму. Форма Т-образним крієм, вона дає круглу форму і збирає груди ближче до центру. Атласні нарядні бретелечки, вони не відстьобуються. В поясі є бокова кісточка і добре еластичний пояс з резиночками, які добре тримають у вас пояс під грудьми. Форма Т-образний крій, вона дає круглу і гарну і зручну форму і збирає груди ближче до центру. Дуже нарядно виглядають такі пелюстки і квітки на мережі. Білий колір і також відеоогляду зараз і біжевий. GAIA, модель одинадцять тридцять п'ять.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.